Что за такая легенда Юрмала? Ну что это такое?
Первое впечатление о Юрмале.
Я слышала об этой легенде, об этой такой сказке.
Подумал, а чё ж там так сыро, холодно, дождливо.
Понимаете, ну там такая атмосфера.
В Юрмале-то чаек практически нет. Они... Вот непонятно. Вот непонятно, почему в Юрмале нет чаек. Ну, мне кажется, да, очень дорого в Юрмале, <laughs> поэтому туда даже чайки не летят.
І хто сказав, що тут немає чайок?
Продюсер сказал, не покупайте шаурму на главной улице, она очень дорогая. Вот там прямо и налево, там по 2,50 нормально.
А знаете, как говорил профессор Стравинский, мало ли что можно рассказать, не всему же надо верить.
І справді, усьому, що кажуть популярні українські виконавці, вірити не варто. А тому перший музичний вирішив поєднати приємне з корисним і відправився у робочу відпустку у Юрмалу. Цьогоріч тут в 11 відбувся міжнародний конкурс молодих виконавців «Нова хвиля». Про найцікавіші подробиці події ми розповімо у програмі «Нова хвиля. Як це було».
По-моему, в Юрмале становится опасно.
Гей, привіт усім! Мене звати Даша Коломієць. Я та наша знімальна група першого музичного вперше приїхала на музичний фестиваль «Нова хвиля». Зізнаюся вам чесно, ми тільки з аеропорту приїхали до Юрмали, а мої валізи вщерть забиті вечірніми сукнями. Але, здається, мені зараз знадобиться щось більш таке тепле. Легендарна Юрмала – один з найвідоміших курортів Латвії. Маленьке, втім, багате місто, що знаходиться у 25 кілометрах від Риги, зустріло знімальну команду М1 важкими хмарами і прохолодною погодою. Напередодні нашого першого відрядження до Юрмали ми поспілкувалися із українськими музикантами та продюсерами, які свого часу брали участь у конкурсі «Нова хвиля».
Город очень уютный, курортный такой, достаточно красивенький, аккуратный, но дорогой. Дорогой неоправданно, могу сказать. Так что, ну, для олигархов как раз, может быть, там хорошо должно быть.
Я вообще не знаю, как люди живут в Юрмале. Такой маленький городишко, слишком уютный, и мне, как мне показалось, такой пресный, скучный. Море холодное, но как бы погода такая себе.
На смак і колір товаришів немає. Одним прохолодне і непривітне місто, а іншим – другий дім. Про зіркові апартаменти у Юрмалі вже ходять легенди. Свого часу квартири на латвійському курорті придбали Лариса Доліна, Ігор Крутий, Лайма Вайкуле та інші знаменитості.
У 2009-му за власний куточок у Юрмалі світська левиця Ксенія Собчак заплатила 250 тисяч євро.
Это богатый город для богатых людей, которые приезжают, хотят наживо увидеть там Леонтьева, Киркорова, Аллегрову, Валерию, ну и всех тех, которые из года в год туда приезжают.
Как поездка? Не укачала никого?
Це найдорожчий приватний будинок у Юрмалі. Називається він «Дім Адлера» і коштує 50 мільйонів євро. До речі, цей будинок знаходиться на території парку. І господарю потрібно кожного дня прокидатися о 8 годині ранку для того, аби відчинити ворота. Тому що тут можуть гуляти як і туристи, так і місцеві жителі. Давайте і ми прогуляємось біля будинку за 50 мільйонів євро.
Я видел там машины по 2,5 миллиона долларов, которые там в единственном экземпляре во всем мире, там ручной сборки. Ну, это да.
Ну да, там как бы хорошая тусовка.
А найкращі тусівки відбуваються саме за ось цією огорожею, тому що цей великий будинок належить великій Лаймі Вайкуле. Проте, як розповів наш гід, зараз вона тут не мешкає, а ці апартаменти знімають її найближчі друзі. А ось і найближчі сусіди Лайми Вайкуле. До речі, зверніть увагу, будинок виставлено на продаж. Цікаво, що по сусідству з зірковими будівлями знаходяться напівзруйновані або ж повністю зруйновані будинки. Якось, наприклад, цей маєточок, який місцеві жителі називають будинок привидів. Трохи моторошно, проте дуже цікаво. Ходімо, розвідаємо. У-у-у. Ви знаєте, місцеві жителі, хоча називають цей будинок дім привидів, вони не знають його історію. Наш гід сказав, що скільки років він живе тут у Юрмалі, він завжди був ось таким.
У мене таке враження, що зараз звідкилясь вилізе труп невести. І такий, і Тім Бартон. А, боже! Це наш оператор. О, там чиїсь кеди! Втім, у місті, яке іноді нагадує знімальний майданчик голлівудського хорору, є на що подивитися, окрім маєтків знаменитостей і моторошних будівель. А ось місцева алея слави. Проте тут лише зірки нової хвилі. Мабуть, все ж таки це дійсно найпопулярніше, що відбувається у Юрмалі. Тут зірки від 2001 року до 2011-го. Дивно, але місце для 2012-го поки що я не бачу. Тут можна зустріти багатьох наших знайомих. Тіна Кароль, 2005 рік. Анастасія Стоцька у 2003-му стала переможцем. Група «Смеш». Такі вони були там маленькі, зараз Лазарєв ведучий. Як нам повідомив наш гід, саме тут колись жила жінка, яка написала першу газету. І потім її прозвали газетною королевою. В усіх путівниках ця черепаха є одним з головних місцевих символів. І ось ми нарешті її знайшли. Ходімо. Автором черепахи є відомий скульптор Яніс Барда. Його бронзова скульптура оселилася на одному з центральних пляжів міста ще у 1995 році. До речі, вона символізує тривале і щасливе життя. До речі, ось символ мужності у Юрмалі, подивіться. Символ мужності – це пам'ятник народному герою Лачплесісу. Цього кам'яного парубка з мечем у руках тут у Юрмалі ще називають національним богатирем. З пам'ятниками розібралися, а от якої думки про регулярні зіркові нашестя у Юрмалу і конкурс «Нова хвиля», зокрема, жителі і гості міста.
Мы уже здесь отдыхаем 17 лет, все время снимаем дачу.
Да мы так проездом, в общем.
Я здесь живу.
Ми тут у Юрмалі знайшли нашого співвітчизника. Едуард, розкажіть, що ви тут зараз робите у Юрмалі?
Ну, я зараз приїхав, тут я, в принципі, живу, але приїхав відпочивати, подивитись на нову волну, на всіх зірок.
А в Юрмале в прошлом году я видела вблизи, прямо вблизи видела.
Золотой, ну, золотой голос, ну.
Кто же я на самом деле? Кто же я?
Баскова видела.
Будем вместе навсегда.
Когда пойдем на новую волну, мы всегда посещаем все концерты, тогда и будем знать все новые события.
Потом я видела еще эту, ну, который такой смешной, ну.
Хлопаем, хлопаем! Всем, всем!
Ой, Сердючку. Вот так, на расстоянии таком.
Спасибо!
А з ким ви дружите з зірок?
Ну, знаю дуже Колю Баскова. Забув, біленька така. Ні-ні-ні, забув. Лера Кудрявцева.
Проходит волна, собирает массу людей.
Но я смотрю, как бы сижу в скверике, у меня дорогие билеты.
Все артисты, все замечательные, российские, как бы интересно посмотреть на них.
На волну пойдем обязательно.
Я приехала на праздник международного восточного танца. Я вчера была, думала, сегодня здесь будет. Оказывается, я невнимательно прочитала. Это сегодня праздник, значит, в Дубулты.
Нилу в чьем платье? Это мне больше интересует. Крупный план нужен.
До мінливої погоди на Балтійському узбережжі місцеві жителі давно звикли. Втім, вологий клімат та прохолодне море у Юрмалі ледь не стали на заваді успішним виступам деяких артистів.
Там очень влажно. И связки, они напитываются рядом с морем йодом. И все это с воздухом нехорошо влияет. И у меня заложило нос. Я не знаю, промывала уже чем только могла. У меня очень болело горло.
Холодное море, честно скажу. Пару раз покупалась, потом больше не захотела.
И погода постоянно такая дождливая. Я чуть-чуть как-то вот, ну не то чтобы выпала из формы, но я почувствовала, что то ли солнце мне напекло, то ли я устала, то ли я простудилась.
На море я не был никогда, хотя море там в 20-30 метрах, оно по щиколотку, и метров 100, когда ты идешь, оно по-прежнему по щиколотку. Чувствуешь себя непонятым, мягко говоря.
Звичайно, з собою у Юрмалу я взяла купальник. Проте Юрмальське море виявилося не таким привітним. І воно виявилося зовсім не морем, тому що це Ризький залив, і температура у ньому становить зараз приблизно, не більше 12 градусів тепла. Проте, я думаю, я зможу насолодитися просто приємною юрмальською прогулянкою.
Здравствуйте! Скажите, пожалуйста, а вы местная?
А?
Вы местная?
Да.
Как вы спасаетесь от ветра? Потому что мы приехали из Украины до сих пор.
Я и спасаю зонтиком от ветра.
Таким образом.
А тут от ветра спасу нет в этом году. Все время дует и дует и поливает. Лета никакого. Пока нормального не было.
До речі, Юрмала оживає не лише на час нової хвилі. Напередодні пісенного конкурсу тут відбувається чимало інших не менш цікавих подій – від місцевої художньої самодіяльності до фестивалю шансона і змагань команд КВК. Так ми стали свідками веселої холостяцької вечірки та німецького арт-перформансу.
Hello! Ah, nice to meet you.
Привіт! Приємно познайомитись. Як його звати?
Толдон.
Мене Даша.
Nice to meet you. Ah, how are you?
Дуже мило. Як справи? А що ти робиш сьогодні ввечері?
What are you doing?
Я йду до тебе в гості.
To my place. Oh, very fast.
О, щось це все занадто швидко. Може, спочатку трохи потанцюємо?
Lady in the red is dancing with me. Check to check. Nobody else. <laughs>
Nobody here.
Oh, maybe some kisses?
А тепер давай поцілуємось.
It's just you and me.
Okay, yeah, call me baby.
Зателефонуй мені.
Really, what are you doing here in
Хлопці, що ви робите тут, у Юрмалі, з цим чоловіком?
Ми зі Штутгарта. Це наш арт-проект. Ми подорожуємо світом і даруємо людям посмішки.
Мені здається, що на даний момент у Юрмалі це була найнезвичніша і найприємніша моя зустріч. Bye!
Завершенням вечірньої прогулянки є зустріч з морем. А ми призначаємо вам зустріч вже завтра у новому епізоді програми «Нова хвиля. Як це було?». Кого ламав Олександр Ревзін та як тривала підготовка учасників до конкурсу?
Все мимо денег, все, все никак.
Вначале он меня очень сильно обидел.
Меня перекрасили, я очень долго сопротивлялась, но все-таки сломали меня, поломали полностью.
І повірте мені, на цьому наші пригоди лише починаються.